Станіслав Жеріков, четвертий капітан Павло Зайцев, сьомий Олексій Проскурін, 17-й Станіслав Савченко, 18-й В'ячеслав Капітан Дмитро Рибалко та 9-й Михайло Толстяк. В атаці Салютем. Жеріков пробиває, голкіпер справляється, порожні ворота. І віддав Жеріков зміщення до центру і на Зайцева. Павло Зайцев під удар. Савченко. Савченко влучає в поперечину, 17-й номер. Толстяк. Простріл. Савченко. Повернути не вдалося в один дотик. І ще один удар від номінальних гостей. Зараз уже Толстяк. Зайцев. Момент. Зайцев. Гол забиває Павло Зайцев. 1-0 на п'ятій хвилині. Салютем повів. Павло Зайцев рахунок відкриває. Четвертий номер Салютем. Перехопив м'яча Рибалко. Толстяк зліва. Толстяк пробиває. Байдак. Накриває м'яча. Вдвох вони на чужій половині. Жеріков долучає Олексія Проскуріна. Проскурін. Сейвить голкіпер. Проскурін. Його довгий пас точний. Жеріков. Не влучив у площину його передачу. Перехоплює Толстяк. Лавренчук. З лівої. Неточний удар. У виконанні. Жеріков. Пройшла передача на Зайцева і на кіпера тут. Байдак. Шило в рефері. Аут. Голкіпера Салютема Байдак розіграв м'яча через Жерікова. Жеріков. Центром. Номер 99. Проскурін. Жеріков п'ятою. Повз голкіпера не вдалося йому зараз. Толстяк розганяє зустрічну атаку Голдмайна. Віддав на Ганістратенка. Сергій Аністратенко влучає. Дев'ятка Шилов. Проскурін. На Олексія прийшла передача. Олексій Проскурін влучає в дальню стійку. Дмитро Рибалко підхоплює. Михайло Толстяк. В один дотик. Наліво. Аністратенко змістився до центру і на дев'ятку. Удар. Гол.
1-1. Дев'ята хвилина. Голдмайн зрівнює рахунок у матчі з Салютем. Автор забитого голу дев'ятий номер Михайло Толстяк. 1-1. Хоплює передачу Жерікова. Аністратенко. Шилов вступає у відбір. Тут відскоки. Аністратенко викотити намагався на Осколка, але Отверченко. Середина першого тайму маємо. Зараз обрізка Отверченка. Шилов. Лавренчук пішов п'ятим голкіпер Салютема. Жеріков на голкіпера. Осколок перехоплює і тут же удар. Поки всі схожі. Байдак вкидає. Зайцев. Відбирав Отверченко. Осколка не пройти. Валентин Осколок втратив. Байдак. Відвантажує в центр на Байденка. Осколок. Шеріков блокує удар. Голдмайн. Голдмайн заблокував. Проскурін. Савченко і не доходить уже Байдак. Проскурін. 15-та хвилина матчу розпочалася. Савченко прострілює. Зайцев. Байдак знову забирає. Зараз Лавренчук не забирає. Проскурін. Жеріков під правою м'яч. І Копій. Два вихіди Голдмайна. Толстяк. Не доправити Лавренчуку. Отверченко підхоплює. Толстяка зараз з лівої. Для червоно-чорних аут. Проскурін. Зайцев. Зайцев. М'яч у грі Зайцев відібрав і викотив. Момент. Забиває Станіслав Жеріков. 2-1. Таким стає рахунок на користь Салютема на 17-й хвилині. Станіслав Жеріков. Він забиває другий гол номінальних господарів. 2-1. Жеріков. Шилов. Пройшла передача на четвірку. Зайцев двічі б'є. І з другої спроби в цій атаці він забиває. 3-1. Салютем збільшує свою перевагу до двох голів. 3-1. Павло Зайцев, він щойно оформив дубль. Жовту реф показує одному з гравців Голдмайна, який Голдмайн перехоплює Отверченко, Осколок, Толстяк, Отверченко, чіпляється, Отверченко, гол! Забиває Сергій Отверченко. Він відіграє один м'яч для своєї команди на 19-й хвилині. Дуже результативна кінцівка тайму номер 1. Два голи від Салютема, 17-18 хвилини. Гол від Голдмайна, 19-та хвилина. Чи чекати взяття воріт ще на заключній хвилині тайму першого?
Аністратенко. На Толстяка пас не проходить. Жеріков на швидкості. Жеріков. Гол забиває Станіслав Жеріков. Протягнув м'яча центром, фактично не зустрівши опору з боку опонентів. Рахунок 4-2. Знову SALUTEM веде у два м'ячі. 4-2. Станіслав Жеріков. Він забив свій другий гол у цьому матчі. Отверченко на користь колективу SALUTEM у складі харків'ян. В першому таймі різницю робили до середини першого тайму. SALUTEM і Goldmine забили по голу. Харків'яни рахунок відкрили на Проскурін. Зайцев і Шилов під ліву і перекидає. Перекидає. М'яч буде у Салютема і вільний удар харків'яни вже розіграли. Зайцев спрямовує м'яча у сітку воріт Станіслав Савченко. 5-2 на користь Салютема. 17-й номер Салютема Станіслав Савченко. Зараз він забиває. Зав рефері Осколок. Не пройшла його передача. Зайцев. Зайцев вже у лівій бровці. Розстрілює. І в аут спрямовує Станіслав м'яча. Байдак. Виручив зараз колективу Goldmine. Рибалко. На Отверченка. Той з лівої низом. Відбиває ногою. Зайцев. Неточний пас. Підхоплює Аністратенко і Goldmine. Лишив першим же дотиком у ліву бровку спрямовував. Влучив м'яч в одного з гравців. Рибалко. Залишився з м'ячем і в центр віддав. Аністратенко забиває. Сергій Аністратенко, третій гол колективу Goldmine. Рахунок стає 5-3 на табло, 9 хвилина другого тайму. 5-3. Goldmine відзахищався. Отверченко. Отверченко залишився з м'ячем, віддав на десятку. Осколок, Отверченко і Байдак забирає. Перспективною виглядала атака, і навіть чисельна більшість була у Голдмайна, але тим не скористалися, як бачимо, номінальні гості. Отверченко збиває він зараз Савченка у штрафному майданчику своєї команди. Рефері на ближній бровці відразу вказує на глянуто і пенальті призначено. Так, Жеріков виконає, Жеріков не влучає. Байденко підхоплює справа, віддає центральне коло. Толстяк з лівої ноги. М'яч вилітає на кутовий.
Проскурін. Верхова передача. Голкіпер Голдмайна забирає. 77-й номер Салютема. Жеріков на голкіпера. Той п'ятим прийшов. Б'є Ігор Байдак. Виконує закидання на Лавренчука. Шилов перехоплює. Спроба пробити, віддати. В останні кілька миттєвостей. Все передача не проходить.
Його
Рибалко. Він зараз проб'є. Рибалко влучає стійку, але добивання і відправляє м'яча не в площину воріт. Даниїл Пайденко. Даниїл Пайденко. Яку картку можна показати за таку невлучність? За фоли показують червону або жовту. Рибалко. Байдак. Аністратенко не влучає. Далі виконує передачу. Вилітає м'яч за межі поля. Байдак вкине. Зайцев. Рибалко. Вже зараз другу жовту отримав. Друга жовта. Друга жовта капітану Голдмайна Дмитру Рибалку. У нього є жовта зараз. Друга. Помиляється, розігруючи аут. Жеріков, осколок. Жерікова не обіграв. Зайцев момент у Салютема. Салютем забиває в шосте. 6-3. Стає рахунок за 7 секунд чистого часу до фінального свистка. 6-3. Павло Зайцев, автор забитого м'яча. Номер 6. Павло Зайцев оформив хет-трик. 5 результативних дій у цьому матчі зробив Павло Зайцев. Байдак ще зараз ледь не забив, але голкіпер Голдмайна справився. Обігрує Салютем. Голдмайн з рахунком 6-3. Матч завершив.